Прикольнесеньку ігрушку, як симулятор машини 2. Так як, скажемо, симулятор машинки, да, друзяки, така ігрушка. Прикольно, вже я не разок її грав, так що зараз будемо проходити з вами опять знову задання і будемо їх виповняти, і будемо получати за це нові машини, будемо купляти, улучшати і в тому вже, так скажемо, ділі пішло і поїхало. Коротше, друзяки, нажимаємо «Начинать» і заходимо в ігру. Так, мені вже, якщо чесно, надоїла трошечки оця червона машина, я хочу поміняти її на якийсь, так скажемо, на більш масивнішу машину. Так як в мене є машина, не одна, а дві, і ще, то я хочу, думаю, поміняю. Саме в цьому гаражі новому. А, можна збивати. Так, все, ми виїжджаємо. По стовбах, по барабану. Извиняйте, що лагає, я не знаю, що таке. Що це таке робиться, що так лагає жорстко. Десь, друзяки, тут ще гараж один наш є. Я тільки, правда, не помню, де він. Так, подожди. Гараж, гараж. Ми виїхали отсюди. Ну, десь отуди їхати треба. Ось сюди, да. Давайте ми отакого салончика будемо їздити. Так, зараз ми доїдемо до гаража свого, якщо я помню дорогу до нього. Ага, ось він є. Це не так і важко. Так, зараз ми заїдемо. Опа. Так, притормажуємо. Виключаємо камеру. Під'їжджаємо. Открыть гараж. Так. Хопля. Стоп. Так, хопля. Ми виходимо з машини. Так як мені вже надоїло. Ну. А вийти як? Ей, алло. Все не поняв, алло, друзяки. Як вийти з машини? Що таке? Що тупиш? Так, все, виходимо. Так, дивіться, друзяки, у мене є дві машини. Я не знаю, яку вибрати. Я думаю, оцю більш масивнішу, це взагалі, блін, зашибіческа тарахтяйка. Щось, друзі, в мене немає оцих, знаєте, не отображаються. А, тепер начало. Руль, двері закривати. Отако тикать будемо. Ну, давай двері. Все, закрили. Так, друзяки, будемо виконувати завдання на цій машинці. Вона така масивна, нічого тут не закрив, фіг знаю, ніхто не прийде. Оце взагалі, дивіться. Який Звірюка нахрен. Так, все, друзі, погнали на виконання задань. Хватить трендіти. Так, заїдемо сюди. З правої сторони. Ну, игрушка реально класна, друзі. Ми грати будемо її ще довго і довго. Так, друзі, як у нас таксі є, то підзаробляти гроші, так в мене гроші дофіга, мені просто треба виконати завдання, щоб відкривати нові машини. Так, не превишаємо також скорость біля поліцейських, бо оштрафують нас опять і заберуть машину, як в предыдущому відосі. Ну, не в тому, що був давненько я знімав, там, де я ганяв, мене ж оштрафували і машина була на штрафстоянці, ото було взагалі трендець. Давайте сюди такого. Ну, ця машина взагалі так їде, знаєте, як ніж по маслу, так фіг-фіг. Так чувствуєш її габарити. Куди ти їдеш, що не бачиш? Хоч би газував. Так, ось, друзяки, у нас зірочка є, зараз будемо виконувати завдання. Ось, парковка, ні, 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 не парковка. З парковкою <clears throat> я не дружу, друзі. Каже, друзяки, у мене є телеграм-канал, якщо хочете, я вас там всіх чекаю. Так що будьте в курсі, добре? Так. Що це у нас? Автомас. А, це у нас. А ну давайте заїдемо. Помиємо свою тачилу. Открывайся, открывайся. Давай, помий нам її. Ух ти, нічого собі вона блистить тепер. Ого. Ну, чудово тему, давай її. Ух ти, тут такі бульбашки є. Миють, чистять, нічого собі. Хм. Так, це верхушка їздить, я не тут нічого собі тут. О, нічого собі. Дякую, конечно. Вау. Виїжджати можна сюди на травичку, прям. Так, чекай, мужик, не бач. Діловий пацан їде. Так. Коротше, погнали, друзі, сюди. А що це у нас червоненько тут горить? Я не розумію, це що таке. Не будемо на цьому зациклюватись. Ми прийшли сюди виповняти завдання, відкривати тачки. Тачки, тачанки. Так, що це у нас подарунок якийсь? Ежедневное испытание. А ну давайте нажмемо. Испытание. Выполни следующее задание и получи хорошее вознаграждение. Давайте начнемо. Ми же сюди прийшли виконувати завдання, а не просто так. Я на своїй машинці буду. Ну, давайте попробуємо. Чим ж чорт не шутить? Це нам на время, да? Ой-ой-ой, остановиться. Може, надо було червону взяти. Яка разниця, в принципі, да?
Так, ну нічого, ця машина хоча б не так різко повертає, нею можна добре заїхати. Прогрес. А, тут прогрес іде, це до 100, походу, должно бути. Довго ви що, чокнулись. Ух ти, оце воно набирає аж до 200 вона розганяється десь, походу, я так думаю, якщо хорошо. І це я ще не тюнінгував її так, що аж. Так, це у нас просто, так скажемо, іспитання на вождення гравця. Ну добре, нічого страшного. Так, стоп, тормозим трошки поворот. А то зараз як заїдемо. Що, все? Що? Що? Дебіли чи що? Ну і добре, хрен з вами. Програв то й програв. Чи якого фіга? Так, друзі, у нас ось ще тут є. На пляжі я десь бачу гаражик. Зараз ми приїдемо і подивимось, що тут у нас є. Ми їдемо десь, так скажемо, вілла на пляжі. Але, друзі, я її не можу купити, мені треба, походу, відкривати оцю віллу. Якщо я куплю, то я вам по любасу, друзяки, напишу. Будемо двоє всі офігівати оцього. Це віля, <laughs> ця віля вообще трендець, друзяки, а не хата для мене. Ну, будемо бачити, друзі. Будемо відкривати. Зараз я поїду тут гаражі, воно є, магазини, так скажемо, автосалони. Хочу щось подивитись, купити. Ух ти, оце скакає, оце ароматизатори тут зашибічні. Так, ось у нас магазинчик якийсь, під'їжджаємо. Ух ти, оце дорогуще тут щось. Аж залагало нафіг трохи. Так, хопа. Давайте тут припаркуємось. Так, зараз будемо виходити з тачки. Виключаємо мотор і виходимо.
Зараз поставлю крапельницю і ви поспите.
Так, зараз, друзяки, я нажму, тут кнопки не видно, то я буду просто так тикати, поки двері не відкриються. Та що ж воно не відкривається, друзі? Не пойму. О, на силу. Так, все, друзі, ми виходимо. Ух ти, а що це в нас за магазин, як називається? Чи всередині написано? Ого. Ого. Хай буде ого. А ну ну. Бляха, турист, це куплять не можна, надо тільки. Опа, купить, фантастіш. О, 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 о. Ми можемо купити тут оцю кралю.
А ну ну, це ще один дорожник, блін. Імператор. Авторитет. Ми можемо купити авторитет теж, але нам він не інтересний. Я сюди прийшов. Ух ти, а це що у нас можна? Екшен! Ё-моё! Друзі, сьогодні буде ексклюзив, пресупер ексклюзивний відос. Я сьогодні куплю екшен машину. І он то оту, що біля червоненько стоїть, білу. Друзяки, такого ви ще не бачили. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, такого ви ніде не побачите. Купить. Дивіться, друзі. Дивіться і завидуйте. Ё-моё. Вау. Оце ексклюзив. Оце, друзяки, ексклюзив, це трендець. Ви дивіться, що робиться. Коротше, друзі, я думаю, ви розумієте, коли в тебе дофіга грошей, <clears throat> то ти можеш купляти все, що захочеш. Дивіться, давайте я зараз включу звук, як вона реве, машина ця. Оце вона рве з місця. Ми ще зацінимо її скорость, друзі. Так як в мене гаражик маленький, я оставлю оцю машинку, ну дивіться, ота, що біля червоненької, зараз я вам покажу. Ух ти, оце вона газує з місця, це трендець. Ось оцю, дивіться. Біленьку ми оставимо на слідуючий відос. Так як в мене гараж ще не куплений, в мене два гаража. Чи підожди? А ні, в мене два місця там і одне там, да. Ні, друзі, в мене гараж. Хай, коротше, друзяки, в слідуючому відосі купимо. А зараз ще виповнимо одне завдання і на цьому будемо закінчувати даний відеоролик. Але я купив собі зашибіческу тачилу, дивіться. Це спорткар, я так розумію. Давайте зараз протестуємо скорость. Дивіться, рвемо на повну. Ой-ой-ой, ментура пре. Дивіться, друзі. 200. 217. Ой-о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 й. Ой. Блін. А. Якого фіга? Штрафстоянка, машину дайте мені, ей. А шо? Блін, опять штрафстоянка, блін, опять ті копи довбані. Применить. Отдайте машину.
Блін, мою машину забрали. Ах же ж ви, чорти такі недобрі. О, на силу я тебе забрав. Все, більше, друзі, не нарушаємо, бо це трендець з цими копами. Ну, салон тут, звісно, теж не фіговий, дивіться. Все є. Вау. Оце тачила. Ну, нею гріх їздити медленно, друзі. Вона рве, що трендець. Вообще не машина, а супер пупер бомба. Так, друзі, зараз поїдемо купимо гаражок. Я найду, щоб нам було куди цю машину діти. То в мене скільки? Три машини, а це четверта машина. Мені нема куди її подіти. Так, а ну давайте заїдемо сюди, подивимося спершу гаражі ті, що в мене є. Може, я вліз машина ця в гараж. Так, дивимось. Відкритий гараж. Так, відкриваємо. Що у нас тут стоїть щось? Ай, блін. Тут два буйвола цих стоїть. Нічого, друзі, зараз ми поженемо. Подивимося, у мене тут ще один гараж є. Ну, цю машину взагалі переміщатись по місту це один кайф. Це той самий, що самолёт. О, да, друзі, тут по-любому буде місце. Тут трьохмісний гараж в мене. О, все, є для тебе дом мій. Открыть гараж. Давайте відкриємо, зараз заїдемо. Так, де у нас тут припаркована? Ага. Червона отут. Трррр, тут вона рве, блін, з місця, це трендець. Це ще не прокачана вона повністю. Що буде? Открыть, открыть, давай, давай, відкривай. Так, заїжджаємо. Вау. Ну, тачила, друзі, <clears throat> зачетна. Зачетна, і це ще я і не прокачував. Так що, друзі, ще все впереді. Так що, друзі, якщо вам сподобався даний відеоролик, ставте лайки, підписуйтесь. З вами завжди був я, ARTIK. Ми на цьому, думаю, будемо закінчувати. Також, друзяки, в следующем відосі, я думаю, ми будемо робити дріфт. Дрифтувати будемо на цих тачилах. Це що, так двері відкриваються, чи що? Серйозно? Ніфіга собі, думав, вони виламались. Ну, игрушка реально класна, друзі. Купив тачилу собі спорткар. Це взагалі щось немислиме. І нас ще одна машина жде, так що, друзяки, не забувайте. Ну давайте, друзяки, пока. З вами завжди був я, ARTIK. Всіх чекаю в телеграм-каналі. І до зустрічі, друзі. Все буде добре.